Була оновлена угода по співпраці з Центром надання адміністративних послуг. Додалося деякі функції розширені, і ми поновили цю угоду. Приймаємо на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, можемо надати послугу на поховання, зміни способу виплати. Призначаємо і пільги, і субсидії, і можемо також дати консультацію про їхній розмір, допомагаємо оформити якісь документи, можемо зробити правовий аналіз документів при подачі. Також видаємо довідки різної форми, які люди часто дуже звертаються, це про дохід, там довідка ОК-5, ОК-7 наші поширені. Довідки можна замовити наперед. При виїзді на виїзний прийом ми можемо ті довідки привезти на місце, так само видати пенсійне посвідчення по попередньому замовленню.